Добрий день, діти! Сьогодні заняття з математики. Число десять, геометричні фігури. Малята, погляньте, до нас на заняття завітало козеня. Воно вміє рахувати до десяти. Пригадуємо казочку про нього. Давайте разом її пригадаємо. Яких тварин рахувало козеня? А скажіть, хто був першим? Хто був другим? Скільки всього було тварин? Уважно погляньте. Позначимо кожну тварину відповідною цифрою. Першим було козеня, другим теля, третім корова, четвертим бичок, п'ятим кінь, шостим свиня, сьомий кіт, восьмий собака, дев'ятий вівця і десятий у нас залишився це півень. Молодці, діти! Хто був за свинею? Так, кіт. Хто був між собакою і півнем? Так, вірно, вівця. Скільки тварин ми пронумерували? Так, вірно, дев'ять. Хто залишився? Так, залишився півень. А зараз виконаємо завдання. Будьте уважні. Зафарбуйте червоним скільки трикутників, скільки тварин у казці ми пронумерували, і скільки жовтим, скільки залишилося не пронумерованих.
Так, вірно. Червоним кольором ми замалюємо дев'ять трикутників і жовтим один трикутник. Молодці, малята! Скільки червоних трикутників? Так, вірно, дев'ять. А жовтих? Так, один. Скільки всього? Як утворилося число десять? дев'ять додати один дорівнює десять. Діти, для того, щоб записувати число від одного до дев'яти, ми використовували один знак, але всі значки вже закінчилися, і тепер можна використати тільки ті, які ми знаємо. Тому десять позначається двома знаками. Це один і нуль. І отримуємо число десять. Перше число зафарбуй кольоровими олівцями. В другому проведи по лінії та розглянь, як пишеться. Самостійно спробуйте. І спробуйте його написати разом з чарівним олівцем. Так, ми написали число один і нуль. І виходить у нас число десять. Потренуйся його писати по крапочкам. Та самостійно в двох клітиночках через клітиночку. І так спробуйте написати цілий рядочок самостійно. Скажіть, скільки вагонів у потязі? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наскільки їх стало більше?
Яке число стоятиме перед числом десять? Так, вірно, число дев'ять. За допомогою яких знаків можна записати число десять? Так, число один і число нуль. Вірно. А зараз виконаємо вправу «Розділи фігури». Яка фігура під квадратом? Над кругом. Яку фігуру ми бачимо повністю? Розгляньте у себе малюнок круга і квадрата та зафарбуй так само. Про яке нове число ви сьогодні довідалися, діти? Так, число десять. А скажіть, скільки пальців на одній руці? Так, вірно, п'ять. А на двох? Так, вірно, десять. Ви сьогодні молодці, добре попрацювали. До нової зустрічі, до побачення!